Підкажіть, можна номер телефону гарячої лінії Генеральної прокуратури?
Я перепрошую, на сайті його немає.
Як?
Скажіть, е, скажіть, будь ласка, має бути, з доч- дошка має бути інформація і зазначено, як кожній службовій е, в приміщенні має бути
Ну ви ж повинні знати, у вас має бути коридор.
У нас зазначений графік прийому громадян, порядок прийому громадян.
телефон гарячий. Угу.
Це інформація, яка висвітлюється у нас відповідно до інструкції про порядок розгляду і вирішення заяв. Телефон гарячої лінії – це не моя компетенція.
Але ви не дотримуєтесь інструкції, а ми хочемо на вас пожалітися, то куди нам дзвонити?
Якої саме інструкції?
Ну немає сьогодні, от люди чекають вже півтора години на обласного прокурора, його немає.
Є прокурор області на нараді в обласній адміністрації.
На нараді в кого саме?
Тільки він. На жаль, я, мені не доповідають, кого саме він на нараді, він там на нараді.
Ну, ми хочемо зараз підійти на нараду і подивитися, чи справді ця інформація достовірна.
Тільки він появиться, тільки він появиться тут, буде проводитися особистий прийом.
Е, Просто ми стикаємося постійно з тим, що прокурори чомусь як не в Києві, то десь на нарадах, то ще щось, і прийому громадян немає. Е, Заяви, заяви про бездіяльність прокуратури Тернопільської області, прокурорів міста Тернополя чомусь не вноситься згідно закону, е, згідно закону ка пе ка України стаття двісті чотирнадцять в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Прийом громадян відбувається відповідно.
А прокуратура мала би як наглядовий орган це робити.
У заявах зазначено порядок їх оскарження.
Я три рази вам особисто...
Якщо ви не згідні із рішенням, прийнятим прокуратурою області, ви маєте право оскаржити його вищестоящому прокурору.
Та як не згідні? Прокурор не робить ніяких, не вчиняє дій. Я прийшла оскаржити, прокурора немає на місці.
Чекайте. Прокурор на нараді.
Ще, будь ласка, ще дайте мені, будь ласка, Барановський там мав реєструвати мою заяву.
Прокурор появиться.
Мені казали, щоб, щоб він дав відповідь, чи зареєстрував, чи не.
Це безпосередньо, це безпосередньо спілкується з виконавцем, це не до мене.
Ну, Барановського немає чомусь ніколи на роботі. Скільки разів я приходжу, я вже на камеру знімаю.
Я не керівник Юрія Богдановича Барановського, я не знаю, де він є. Він може бути у суді.
Дивіться, сьогодні... Яка зараз година?
одинадцята п'ятнадцять.
одинадцять п'ятнадцять, нуль другого лютого п'ятнадцятого року. Прийом прокурора Тернопільської області Гулкевича не відбувається. Люди прийшли, вся приймальня повністю.
Прийом буде відбуватися, тільки прокурор повернеться із наради.
Інваліди сидять, чекають. Ви маєте попередити, що якась нарада, що переноситься на інший день, а не так над людьми знущатися.
Прийом не переноситься на інший день, прийом відбудеться сьогодні.
Люди з села приїхали,
Тільки прокурор на, на
Люди приїхали з села.
роботу получили.
нараді у, у адміністрації. Закінчиться нарада, він буде проводити прийом.
Коли?
А там буде обід, у нього вже прийом все закінчиться.
Коли закінчиться нарада, мені невідомо.
Без обіду він буде приймати прийом робити.
Мені невідомо про це нічого.
А кому це взагалі відомо? І ще дайте, будь ласка, номер телефону гарячої лінії прокуратури. Ми хочемо позвонити, що немає прийому громадян.
Вона ще би мала бути тут на.
Єдиний офіційний телефон, який розміщений на сайті прокуратури області, це телефон п'ятдесят два нуль вісім нуль шість.
А на сайті г- немає гарячих телефонів, урядових і інших.
Так?
На сайті
Хвилин.
Тобто прокуратура Тернопільської області, Тернопільської області прокуратура чомусь ховає ці прокурату...
прокуратури урядових телефонів немає. Чекайте, будь ласка, в коридорі на прийом.
ці телефони.
Та що мені чекати в коридорі? Я вже чекаю дві години.
А в коридорі вон чекають купа людей.
Вже дві години чекаю, тут три інваліда сидить.
Маса людей чекає.
Розумієте, другої групи. І чекає.
Тільки появиться прокурор, мені секретар.
А ви зрозумієте, треба було так сказати з самого початку, ви сказали двадцять хвилин.
Так що прокурор не справляється з...
Тому що планувалося завершиться до одинадцятої години нарада.
Та не може і перший закінчитися.
Це не відомо.
А там обід почнеться.
Та тут кожен раз вас нарада і прийому ніколи немає. Он повна приймальня людей і ніхто не може прийняти людей. То якщо прокурора немає,
Якщо ви баж-, якщо заявники бажають, можуть спуститися оперативні працівники галузевих відділів, якщо нагальні термінові питання вони
А який злочин? Та це є злочин?
тоді хай заступник прокурора приймає. Що за неповага до людей?
Заступники прокурора є визначені, е, граф дні прийому громадян. Визначені графік.
То у вас тоді виходить, що немає заміни?
Я вам пояснила, зачекайте, зараз прийдуть.
Маса людей чекає одну людину.
Всі.
А що зробиш?
Жах просто.
Напишіть, ну, позаминулого понеділка, коли я прийшла,
Напишіть те, що ви думаєте. Ні, ні, то ви собі пишіть те, що
Не було його.
його не було. Мені тако в п'ятницю я зателефонувала, сказала, що він буде вівторок з десятої години.
Так, сьогодні другого, другого другого.
Я приходжу вівторок і сказала, він, він приймав вчора. Я кажу, як вчора?
То
Як я була вчора.
Тому що в п'ятницю
прошлого понеділка теж не було, так? Да?
Прошлого, минулого понеділка теж не і позаминулого.
позаминулого. Це він мав приймати у вівторок. Коли я прийшла вівторок зранку почергово.
Угу. Угу.
Неприйомний день.
Ні, він мені сказав, що вже в п'ятницю перенесли його прийом на понеділок.
Угу.
Вже не у вівторок, а в понеділок.
Звертаємо увагу, що немає гарячих телефонів, гарячих ліній чомусь.
Ну, та для чого телефон?
І на сайті прокуратури Тернопільської області також чомусь немає тих телефонів, як тільки що сказала секретар приймального відділення.
А на що телефон? А якщо людина не розбирається в сайтах нічого, має бути телефон.
Ну.
Нормально. Що, то якийсь кримінал чи що?
А якщо людина не має комп'ютера, наприклад.
Так, я ж за що говорю, не вмію користуватися.
Ну, люди приїжджають, люди приїжджають з села, люди, які не мають комп'ютерів, мають шукати десь в інтернеті телефони гарячих ліній, тому що прокурори Тернопільської області не можуть забезпечити тих написати телефонів і в...
От прочитав. Вони не хочуть, а не не можуть.
розмістити на дошку інформації.
Вони все можуть, тільки не хочуть. Вони ж